Уяви, що замість сирени про повітряну тривогу тебе попереджають велосипедисти. Абсурд? А колись було саме так. І ні, не бійся, в цьому відео сигналу повітряної тривоги не буде. У часи Першої світової у Британії повітряну тривогу дійсно оголошували поліціянти на велосипедах зі спеціальними плакатами і свистками. І лише в тридцять дев'ятому році з'явилася сучасна сирена. Її звук зробили чутним крізь будь-який шум, не схожим на будь-які інші сирени типу поліцейської або швидкої допомоги, а також зробили його зрозумілим для всіх. І здавалося б, сирена мала попереджати і рятувати. Тоді чому ж вона така стрьомна? Насправді є три причини. По-перше, її звук дійсно неприємний. По-друге, її просто неможливо ігнорувати. Ну і по-третє, вона асоціюється з прямою небезпекою. Саме тому наш мозок одразу розпізнає небезпеку, а ми відчуваємо дискомфорт. Ось така потужна штука звук. Він може налякати, а може і заспокоїти. Саме за таким принципом і працює аудіобрендинг. Там створюються звуки, які прогнозовано викликають потрібні емоції. Підписуйся, якщо цікаво дізнатися про це більше. А в коментарях напиши, які звуки замість сирени тобі хотілося б чути щодня.